Про копчення я вже помалу знімаю, так як мене просили і підписники, показати, розказати. 1,5 літра води, сюди лаврушка, перчик для смаку. Маринується, кажу, сутки може маринуватися. Обов'язково таку ще поставлю коптільну. Підложилося і процес далі пішов. І воно помаленьку буде цілий день коптитися. Ну і покажу вам ще. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Про копчення я вже помалу знімаю, так як мене просили і підписники, показати, розказати. І ще хочу вам показати просто копчення отаких стегенців. Будемо коптити теж. Зараз я розкажу просто. 1,5 літра води, сюди лаврушка, перчик для смаку, 40 грам цукру і 60 грам солі. Треба знати, щоб, ну, вона, щоб не було солене, багато не переборщити, звичайно. О, уважно слухаємо. І я це кип'ятком залив, перчик все залив, запах дуже, дуже добрий запах. І потім вимочуємо в тому, накладаємо, вимочуємо, можна більше, пропорції робити можна більше, якщо більше у вас є, можна на 3 літри робити, ну і додавати по цьому, як я казав, 40 з цукру кинути і 60, 70 грам солі. О. Приправ можна чесничку туди дати, можна додати перчику, лаврушки, так само це все і залити кип'ятком. І в тому, як то в маринаді, переважно сутки, ну як це бройлер, він швидше. Старші вже кури, хто хоче, чи качку, чи ще що, то можна по тім рецепту м'ясо і так робити всяке. То можна просто є, що підварюють, проварили курку ту саму, чи ту саму гуску, а потім за маринаді, і вона теж буде м'яка на цей, і буде і прокопчена, буде непогана. Не сильно вариться, трошки треба підварити. Але як я молоде переважно це все коптю, то я його ніколи не варив. Якщо воно в мене там не доходило, то я просто в духовку ложив, трошки температури дав, воно було і жарене, і копчене, і виходило на люкс. А так я вам зараз миску візьму. Це вже прохолов, бачите, вже прохолов, не гарячим заходить. І це так просто я вам покажу, як воно має бути. От, припустимо, така. І ложите, виложуєте в миску, заливайте, і вона хай так собі маринується, кажу, сутки може маринуватися. Якщо підготовка є, можна два, хто як хоче, бо дехто каже, я там на 5-6 годин, ну він все не промаринується. Якщо чесно, м'ясо зверху тільки буде, середина, ну це так, як то говориться, якщо там будуть потім їсти з хріном чи з гірчицею, то воно не буде чути, бо воно буде перебивати все. А це на любителя. А ми будемо робити так, теж покажу вам це, замариную, потім витягнеться Стече, підвісимо і будемо коптити. Це я теж вам у відео все покажу. На смак буду сам знімати. О, і буде вже на Різдво у нас. На Різдво буде і риба буде, і колбаса, і м'ясо. Ну і, звичайно, курка теж. О. І вийшло в мене і відео буде, плюс і ще дітям, як то кажеться, внукам якісь ласощі на Різдво. Хоч, ну, такий час, але все рівно чекають люди, всі це роблять, всі празднують, святкують. Ну і ми завтра я вам розкажу все остальне по копченні. Завтра будемо коптити, я вам про копчення. Якраз сутки буде, я буду коптити. Чекаємо. Ну і покажу вам ще, як я вчора показував. Бачите, це просто такі корочка гомілки чи як копчення буде. Теж покажу, розкажу. Вони, ну, сутків не було, поки розморозились, бо вони були морожені. Ні, добре зі своєї курки, бройлер, якщо є. Краще, звичайно, купляти не треба. А так, переважно я свого всього коптив. Що мав птицю, чи нутрії, теж дуже смачне нутрії копчене м'ясо. Саме з тих, щоб взяти, я нутрію полюбив саме краще. Ну, не вважаю, звичайно, свинини, якщо шинка. О, а так, з птиці чи там любої, кроль він не дуже він такий, а от нутрія дуже добра. Ще бувають жирні, то добре є. Обов'язково таку си поставлю коптільну, щоб бочками не носитися чи як. А так, бачите, і буде собі коптитися. Каже, питає, які тут. Ну, та тут нема що, то просто зробили от метр. Метр на метр, хай буде, чи на півтора. Ну, метр вистроїли такий, і метр догори. Вистроїли, яму прокопали. Тут теж так зробили, зверху положили, тут 2 метри, можна 3 метри. Якщо вже робите метрову, то можна 3 метри. Нічого, воно помалу піде і переважно дим, щоб димом пройшлося. Ну, звичайно, хочете трошки, щоб воно запеклося, так як по шинки, чи то, звичайно, можна трошки піддати. Но дивитися все рівно. Хто коптить, той має дивитися по, як говориться, по дровах, скільки дров наложили, і навіть таке, що якщо сильно займеться, то треба чуть-чуть водичкою прогасувати. Бачите? А тут помаленьку розпалили і дають сирі. Сирі дають. І воно помаленьку буде цілий день коптитися. Накривається, зараз вам покажу ще раз. Накривається. О, накрили собі. Бачите, накрили. І воно коптиться. І воно коптиться, бачите.
Ой, воно коптиться. Так, отаке накриття. Все рівно дим має де йти. Переважно все в диму всередині. А мене питали по бочки, на бочки тряпку. Раніше ми мішків зараз таких і немає, чи кубинські, чи які, як раніше були з муки. Ми накидали на бочку, ну і мучили, звичайно кажучи, мучити. Так, треба мучити, тому що вона пересихає, навіть прогоряє. О, ну і, звичайно, дивіться за огнем. Як то кажеться, дивіться, цілий день треба дивитися тут. Тут вже не відступиш, або загасне, або перегорить, як то кажеться, або більше вогонь як піде, все рівно треба. Патики чи дрова заготовляються на спеціально. Зараз покажу вам. От, бачите, спеціально для копчення. Це спеціально для копчення. І грушка, каже, є. Це все спеціально для копчення. Це є. Та тут все я бачу є. Ну і він недавно робив обрізку дерев. Обрізку дерев робив. Теж все наготовили. Така обстановка. А тут сушиться кукурудза. Ой, дрова теж є, бачите. Такі червоні, вільха віддає. Вільху теж можна. Підложилося і процес далі пішов помаленьку, воно тліє. Бачите, і помалу воно тліє. Перегоріли, знов положили. Оце така процедура. І димок пішов. Цілий день, якщо тут побути, то тоді сам копчений заходиш в хату. Воно зразу чути. І про своє копчення. Бачите. Це такі гомілки. Отакі воно ще трошки покоптиться і буде готове. А це взяли в магазині, <laughs> купили ковбаску. Це вже мати захотіла таке трохи підкопчене. І положила, і буде і магазинова, і копчена. Недорога. І подивимося, смак теж знімемо. Всім здоров'я, як завжди. Україні перемоги. І веселих вам свят. Хоч вони, звичайно, не такі, як завжди, це я вже бачу по цьому, по людях, але все рівно. До побачення.